Скандали Куліша. Мова. Дискусії щодо української мови відбувались між багатьма діячами 19 сторіччя. І це насправді не дивно, бо вони ж займались упорядництвом та формуванням орфографії, якою користуватиметься ціла нація. Тобто рівень відповідальності був дуже високий. Виділю розбіжності Куліша з Борисом Грінченком, який, до речі, першим склав чотиритомний словник української мови, що налічує близько 68 тисяч слів. Отже, Грінченко був палким захисником народної мови й простого стилю, а Куліш натомість намагався очистити українську мову, наблизивши її до європейських стандартів та відокремити від російської писемності. Куліш розробив так звану кулішівку та виступав за літературну українську мову, яка мала б спиратися на інтелігентську традицію. Грінченко ж звинувачував його в тому, що він віддаляє мову від народу. Що саме нового запропонував Куліш у своїй орфографії і те, чим ми користуємось досі, ви можете переглянути у дописі на моїй сторінці. І зрештою, орфографічна система Куліша, як бачимо з нашого офіційного правопису, була частково прийнята. А той самий Борис Грінченко, до речі, у 1899 році писав про Куліша наступне: «Люди забували давню гадку, що не помиляється тільки сей, що не робить нічого, а Куліш завсігди робив багато. Його помилки були все щирі, і, роблячи їх, він безнастанно мав гарну ціль – вияснення правди».